Я в органи прокуратури прийшов, коли мені було тридцять років, а не як більшість працівників прокуратури в двадцять два. Тобто вісім років я займався, працював на роботі деякий час водієм в органах прокуратури і паралельно займався підприємницькою діяльністю, що не було заборонено.
Водій, який займався підприємницькою діяльністю?
Одно другому не заважає.
Кажу, якщо ви займаєтесь підприємницькою діяльністю, якщо ми уточнюємо, то який сенс тоді а, працювати водієм в прокуратурі? То треба вибирати або-або.
Чому? Поясніть, чому це заборонено? Стосовно мого майна, яке всіх цікавить, я готовий розповісти. І я, і дружина народилися в Києві. Мої батьки весь все своє життя прожили в Києві. Ну, воно було продано, все, яке було, для того, щоб придбати будинок.
А яке саме майно було продано?
Для... Це було продано три квартири і одна земельна ділянка.
Пане Олександре, а звідки квартири ці у вас взялись? Три квартири ви
Одна квартира моїх батьків була продана, одна квартира, яку я отримав в свій час, ще не працюючи в органах прокуратури у дві тисячі першому році. І одна квартира дружини.
Угу.
Кредит ми взяли і придбали будинок у дві тисячі сьомому році. Квартири продавали у дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому роках.
Угу.
Частково погаса-, погасили кредит, а частково гроші використовували, ну, були на депозиті, клали і частину вклали в земельні ділянки. Оскільки в дві тисячі дев'ятому році, дві тисячі десятому була криза, і земля значно впала в ціні.
А перша земельна ділянка, яку ви отримали і потім продали, де вона була і як вам її вдалося отримати?
Як мені вдалося отримати? Вона була в селі Петропавлівська Борщагівка. Як вдалося отримати? Написали заяву, подали в сільраду, сільрада винесла рішення і отримали.
Просто прийти, написати заяву і отримати земельну ділянку?
Просто прийти, написати заяву, отримати земельну ділянку.
Так, ясно. Добре. І великий це був шматок землі? Яка це ділянка?
А десять соток.
десять соток отримали там, да?
Так.
Працюючи прокурором, ви прийшли, написали заяву і отримали земельну ділянку.
Так.
А потім її продали.
Через деякий час, через два роки, по-моєму. Оскільки в мене будинок, який я придбав, має дуже малу земельну ділянку, всього вісім соток, то ми з дружиною шукали більшу земельну ділянку, або з метою продати цей будинок і там збудувати новий, або якесь там підсобне господарство зробити, оскільки на той час вже у нас чотири дитини народилося, і досить складно їх годувати. Тому брокери запропонували, була задача поставлена десь близько гектара знайти землі. Брокери знайшли, сказали, ось є два з половиною, вони складаються з двох ділянок, півтора і гектар.
Угу.
Досить низька ціна, оскільки там були ну, такі вже похилого віку люди.
Повернімося назад до цих земельних ділянок, бо я просто не можу зрозуміти, звідки вони взялися.
Давайте.
От, от намалюйте, будь ласка. От там дві тисячі, ну давайте так, от, дві тисячі перший рік.
Ні, ну, намалювати мені складно, давайте ми зробимо так.
В мене була там одна земельна ділянка, там, я продав її за мільйон, купив три земельні ділянки.
Давайте ми зробимо так. Якщо будуть документи, які мене, на жаль, вилучили під час обшуку, то я б з задоволенням вам би не тільки а, намалював би схему, а й показав би.
Покажіть історію цих земельних ділянок. Просто намалюйте. От намалюйте, будь ласка, от там. В такому-то році ми успадкували там дві ділянки, в такому-то році взяли.
Ви знаєте, пане Дмитро, оскільки вам відомо, що я зараз перебуваю в статусі підозрюваного, і крім того, оскільки жодного доказу немає в тому, чому мене звинувачує слідство, якщо б вони були, вони б вже як відносно Мосійчук, Мосійчук, по-моєму, да, Ігор?
Ні? Угу.
Вони б були б вже оприлюднені, а оскільки пройшло три місяці слідства, вони не оприлюднені, то Генеральна прокуратура пішла іншим шляхом. Вони е, намагаються мене звинуватити у незаконному збагаченні. Це інша стаття Кримінального кодексу, має триста шістдесят вісім зі значком два. І е, малювати я не буду, е, тому що ці мої малюнки можуть бути ними використані проти мене.
Чому?
Е, коли закінчиться моя, е, моє переслідування незаконне, от тоді, будь ласка, я вам все намалюю і дам копії документів.
Якщо ви не намалюєте, ні, точніше, я вам можу сказати, що ці малюнки, якщо ви намалюєте схему придбання цих своїх земельних ділянок і наступного його продажу, це може бути використати не проти вас, а на захист вас. Ви можете захиститися, якщо ви поясните.
Ні, ви, ви помиляєтесь.
Корнієць Єлізавета Олександрівна. Це ваша донька, я правильно розумію?
Ну, правильно розумієте.
От вона є власницею дуже недешевої квартири на вулиці Тургенівській, сто дванадцять квадратних метрів. Я її в декларації не бачу. Що це за квартира, скажіть, будь ласка.
Це ви декларації побачити її не можете, оскільки а, ця квартира а, Моя донька її отримала у цьому році.
дві тисячі п'ятнадцятому.
Так.
А як вона її отримала?
Ну, оскільки вона має тяжке захворювання, то є в неї право отримати. І от вона отримала в цьому порядку квартиру.
А що це за право і яким чином? Це...
Е, ну, є певна конфіденційна інформація про хворобу, я не можу розповідати її в прямому ефірі. Е, ну, це була одна з причин, по якій ми відвідували місто Лондон, оскільки це захворювання в Україні, на жаль, не лікується.
Я просто не чув, щоб держава чи хтось надавав квартири тим, хто має тяжкі захворювання в Україні. А ще раз, будь ласка, квартира на Тургенівській, квартира достатньо дорога, достатньо великої площі, в одному з центральних районів міста Києва, отримана вашою донькою. На яких підставах, скажіть, будь ласка?
На законних підставах.
А детальніше? Тобто, яким чином це отримала цю квартиру?
Як тільки закінчиться кримінальне провадження, я прийду і покажу вам всі документи.
А чому ви зараз не хочете сказати про це? Якщо це на закон, це на законних підставах?
Повторюю, це законні підстави, повторюю, повторюю, оскільки кожне моє слово може бути використано проти мене.
На законних підставах, то тоді як? Лариса Павлівна Прокопенко. Це ваша сестра, скажіть, будь ласка.
А яке відношення мої родичі мають до моєї сім'ї, будь ласка, скажіть?
Ще раз повторіть, будь ласка, ваше питання. Яке ваші родичі мають?
Яке мої родичі мають відношення до моєї сім'ї?
Ваші родичі – це і є ваша сім'я.
Ні, ви помиляєтесь.
Але у вас є сестра Лариса Павлівна Прокопенко.
Так, є.
Є. І ви знаєте, що вона є співзасновницею підприємства, ну, зокрема, низки підприємств. Одне з них – це товариство з обмеженою відповідальністю «Ніколсон».
Mm.
Це правда?
А, ну, звичайно, відомо мені таке.
Відомо вам таке, да? А, скажіть, може ви знаєте, як ваша сестра, просто розкажіть, як вона стала співзасновницею цього товариства? Може, вона ділиться?
Ну, от бачите, Дмитре, ми знову, ви знову задаєте питання, які свого часу дуже лобіювали працівники Служби безпеки України. Я навіть скажу, можу прізвище сказати, хто це, якщо це вам цікаво. І зараз намагаються реанімувати ці питання в рамках провадження стосовно, яке ведеться Генеральною прокуратурою України.
Олександр Павлович, це питання має дуже просту відповідь. Розкажіть, будь ласка, як ваша сестра стала співзасновницею підприємства «Ніколсон»?
Дуже цікаве питання. Запитайте у неї.
Запитати в неї. А ви не знаєте.
Звичайно. Знаю. Ну, некоректно розповідати про її особисте життя.
А чому не хочете сказати?
А цього іншого е, співзасновника підприємства тепер уже е, ви знаєте?
Ну, звичайно.
Знаєте цю людину, так?
Да.
Його звати Олег Чайковський. Ви з ним знайомі?
Так, знайомий.
А за яких обставин ви познайомилися, скажіть мені?
За обставин, коли вона звернулася до мене з тим питанням, що він повністю після, як я вже казав, погашення всіх боргів, перестав її допускати до документації підприємницької.
Так.
Я з ним зустрічався декілька разів.
Угу.
Намагався, ну, до, ну, не помирити, можна сказати, а зробити компроміс якийсь знайти.
А, чи отримували ви якусь, якийсь прибуток, дивіденди там, чи частку, чи просто якісь гроші від діяльності цього або інших підприємств, пов'язаних там з вашою сестрою або з цим Чайковським?
Стосовно підприємств, які займаються підприємською діяльністю, моя сестра, я, звичайно, від прибутку нічого не отримував, це її діяльність, а мені це, як ви знаєте, заборонено законом.
Тому ми і питаємо.
А Чайковський, хочу підкреслити, до тих пір, поки підприємство було збитковим і погашалися борги, вони працювали разом досить жваво і були чудові відносини, спільне святкування, день народження і таке інше. Як тільки почався перший прибуток, зразу стосунки в них погіршилися. Від збиткового підприємства отримати будь-які дивіденди і їм не вдавалося, не те, що мені. А коли він почав заробляти гроші, він став витрачати їх, мабуть, на себе. Я від нього жодної копійки за весь цей час не отримав.
Ну, тоді таке питання, я не можу зрозуміти. Ваша сестра прийшла і вклала гроші в е, збиткове підприємство?
Так, збиткове.
Так? Тобто з Чайковським е, від діяльності цих підприємств ви ніяких грошей не мали. З Чайковським зустрічались тільки для того, щоб е, примирити.
Це був чотирнадцятий рік, так, це почалося десь у перша, ну, десь у червні, мабуть.
Чайковський вам передавав взагалі якісь гроші? Взагалі, це ще одне точно. Ніколи, да? Добре, давайте подивимось тоді ще на один документ. Ви бачили такий документ?
А ну, тут не Чайковський мені передавав гроші, а ви бачите, що там написано?
Я бачу, так.
Звичайно, я бачив цей документ.
Це розписка, що Чайковський винен вам гроші.
Отримав від мене якісь гроші. Правильно?
Правильно. А ви щойно казали, що ви з ним просто зустрічались для того, щоб з сестрою помирити. Тут ви йому гроші давали.
Звичайно. А тепер можна питання?
Так.
А оця відкрита інформація звідки взялася?
Чайковський особисто нам передав.
Да?
Угу.
А то, що у нас судовий розгляд триває, вам відомо, ні?
А це що, кримінальна справа?
Ні, це не кримінальна справа.
Якби це була кримінальна справа, і Чайковський по ній був би на підписці про нерозголошення, він би не мав права розголосити цей документ. А так це звичайна цивільна справа.
Він також в кримінальній справі перебуває, цей документ. Так.
Тим не менше, да. А скажіть, будь ласка, в цій розписці ви передали Чайковському гроші двадцять тисяч доларів, він вам
Сестрі я віддав гроші, да, вона мені принесла розписку.
а, сестрі. Ну, там написано, що ви, е, віддал, е, ви Чайковському дали в борг двадцять тисяч доларів, і він вам має повертати. Питання, по-перше, звідки у вас ці гроші, що ви, як прокурор, дали двадцять тисяч доларів, позичили? По-друге, ви ж сказали, що з Чайковським ви бачились тільки для того, щоб з сестрою примирити.
А, повторюю, було продано мною майно, як ви вже чули, у десятому році, у дев'ятому, у одинадцятому. І ці гроші я віддав своїй сестрі, яка передала їх Чайковському. А він написав, оскільки гроші брав у мене, їй розписку, і вона мені її повернула.
А чому ви не сестрі позичили ці гроші?
Ну, що він просив.
Вона співвласник.
Вона на той час вже взяла дуже багато кредитів.
Що там з цими діамантами?
А що саме вас цікавить?
Мене цікавить, чи були вони, навіщо вони були придбані вами там чи родичами. Ну і за вашою оцінкою, ну, точніше, за скільки ви їх купили?
А, вони...
І навіщо прокурору діаманти, скажіть?
А, у вас є дружина?
Та є.
Дружина є, да?
Угу.
А, вона коштовні, коштовності носить?
А, обручка і золоті сережки, тільки які подарував там, ну, ще коли ми зустрічалися. Це все її коштовність.
Ну, носить все рівно ж таки.
Ну, обручку носить, так.
Носить. Ну, це ж коштовність чи ні?
Ну, коштовність, безперечно.
Коштовність. А, добре. А, що це за діаманти, по-перше? А, якщо ви звернетеся до слідчого і попросите, може ви ж зверталися, я ж не знаю, нехай вони вам їх викладуть для порівняння, наприклад, там, з якоюсь монеткою п'ятикопієчною або десятикопієчною, то ви побачите, що ці діаманти навіть цей простір не заповнять, який міститься на п'ятикопієчній монеті. Або десяти, я точно їх не порівнював, але можу сказати, що вони дуже мікроскопічні. Це діаманти, які були придбані в ломбарді. Я придбав його десь роки три чи чотири тому з метою виготовити каблучку дружині на річницю нашого весілля.
Діамантова.
А, ні, не діамантове. Діамантове весілля – це, мабуть, років п'ятдесят, да?
Ні-ні-ні, я кажу діамантову, каблучку з діамантами, так?
Да, з великої кількості дрібних діамантів.
Однак, коли пішов до ювеліра, вони сказали, що вони різної якості, ну і досить неякісні, вони сміттям займатися не хочуть. Тому вони зберігалися в мене вдома, оскільки я не мав ніякого, не розумів, куди їх можна діти. Ну, я не бачу тут взагалі ніяких проблем з етичною стороною е, суспільного життя, оскільки це не надто коштовне придбання. Вони були придбані приблизно за чотири тисячі гривень. Ну, точно я не пам'ятаю, да, ну приблизно за чотири тисячі гривень.
Діамант.
А, і їх вартість на даний час становить приблизно, ну, п'ятнадцять, там, може, там, плюс-мінус дві тисячі гривень.
А це точно діаманти за чотири тисячі гривень були куплені?
Е, ну, вони мають розмір, а, в мікронах вимірюється.
А ваша старша донька, де вона вчиться?
Моя старша донька працює.
Працює. А де саме?
Так. В оборонному комплексі, в одному з підприємств оборонного комплексу України.
Ясно. А вона отримала вищу освіту?
Ну, якщо працює в підприємстві державному, то, мабуть, отримала ж.
Можливо, і ні зараз. Ну, дивлячись на якій посаді. Ну.
На рядовій посаді.
А де саме, де саме вона отримала вищу освіту? Що вона закінчила?
Дмитро, я не буду відповідати на питання щодо своїх дітей взагалі.
Ну, йдеться не про що ми і питаємо. Ваша донька отримувала а, освіту за кордоном?
Я вам відповім, оскільки це є предметом переслідування моєї сім'ї зі сторони працівників Служби безпеки України, і вони навіть направили до Англії, до Великобританії запит про надання цієї інформації.
Угу.
Ось вони отримують, це є слідство, досудове слідство. Коли закінчаться всі кримінальні провадження, я прийду вам і відповім навіть по тим дітям, які є неповнолітніми.
Я не провокую, я просто хочу запитати пана Олександра, а, який працював в органах прокуратури тривалий час. Ваша донька вчилась за кордоном?
Дмитре, це є предметом досудового розслідування. І всі мої слова незаконні підстави.
Зрозуміло.
Взагалі вони не мали права цього робити.
Ну, звісно, а як?
Я можу пояснити, чому, якщо вам це цікаво. Чи буде це в передачі, коли, яку ви змонтуєте, чи не буде. Я можу пояснити стосовно всіх цих кримінальних проваджень.
Ні, ну, то поясніть, звісно, поясніть. Ні, та поясніть, будь ласка, чи вчилась ваша донька за кордоном?
Я ж пояснюю, це є предметом кримінального провадження, яке вони розпочали незаконно, безпідставно.
Ну, це ви не пояснюєте, це ви просто повторюєте те, що.
І всі ці питання, які ви задаєте мені, вони якраз і є предметом цього провадження. І мене мав би викликати слідчий і задати це питання.